Антарктида – це історія людської відваги, прописана іменами на карті. Моря, вершини і затоки отримали назви на честь дослідників і героїв. Давайте згадаємо найвідоміші. Британець Уеддел у тисяча вісімсот двадцять третьому році проплив далі на південь, ніж будь-хто до нього, і знайшов море, що потім назвали морем Уедделла. Потім ще вісімдесят років ніхто не міг дістатись цього місця. На честь норвежського дослідника Руаля Амундсена назвали море і гори в Антарктиді. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році він першим дістався Південного полюса. Британська експедиція Роберта Скотта запізнилась сюди лише на кілька тижнів і трагічно загинула дорогою назад. Але пам'ять дослідника достойно вшанували в назвах льодовиків, гір Новозеландської полярної станції і землі Скотта. А на самому Південному полюсі діє американська полярна станція, названа на честь обох першовідкривачів – Амундсен Скотт. Ще один британський дослідник Джеймс Росс, на щастя, був більш успішним. Він повернувся додому, отримав титули рицара та сера. Його ім'я було дано відкритим льодовику і морю, а ім'я його кораблів – Еребус і Террор вулканам в Антарктиді. А від доля цих кораблів склалась трагічно. Що з ними сталося, дізнайтесь у нових наших відео.